Добрий день, шановні друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії «Авторегіон». Перед вами е, вахтові автомобілі або летючки на шасі daewoo Dexen, які одразу після цього відео поїдуть до нашого клієнта. Шановні друзі, daewoo Dexen – це сучасний надійний автомобіль, який ідеально підійде як для великого бізнесу, так і для малого бізнесу. У нього йде надміцна рама і двигун F P T стандарту Евро шість. Особливостями вахтового автомобіля є дві основні його частини. Перша – це пасажирська частина, яка розрахована на дванадцять пасажирських місць з трьохточковими ременями безпеки. Як ми бачимо, все досить гарно та якісно. Тут дванадцять місць з високою спинкою, з трьохточковим ременем безпеки. Є переговорний пристрій. Також в ньому є е, розпашні вікна, аварійний вихід у вигляді люку та автономний обігрівач, який я казав, він знаходиться знизу під сидінням. Є вогнегасник, є аптечка. Вантажна частина, вона там позаду, я зараз її покажу, що ідеально підходить для розміщення будь-якого інструменту або додаткового обладнання. Насправді він дуже вмісткий, сюди можна розмістити багато додаткового обладнання та інструментів. З цієї сторони у нас є вимикач і вмикач світла. Що ж у нас в кабіні? Е, значить, місце водія обладнано, по-перше, що саме цікаве, тут є підігрів руля, що дуже зручно, комфортно в зимовий період. Є мультикермо, мультикермо, а також тут є кондиціонер, є магнітола. До речі, це переговорний пристрій з людьми, які знаходяться в кунгу. Бортова панель іде тут цифрова. Коробка передач шестиступенева механічна зе еф, безключовий доступ. Є система попередження про виїзд зі смуги та система екстреного гальмування. А, є, є склопідіймачі, дзеркала регулюються, а, також це електрорегулювання дзеркал тут іде та підігрів дзеркал. Є а, додатково ще а, примусове підігрівання паливної системи, старт-стоп. Це, до речі, дуже допомагає в, там, в період, коли пробки в місті, економити паливо. А позаду у нас є ось такий відсік. Туди можна зложити речі водія, інструменти, будь-що. Туди можна розмістити тахограф, є годинник, ну і додаткові ніші там під кнопочки, під що потрібно. Освітлення, Дзеркало. В принципі, все як має бути. До речі, сидіння водія тут на пневмопідвісці, що дуже комфортно в умовах бездоріжжя. Вахтовий автомобіль на шасі Daewoo Dexen. Це сучасний, надійний, комфортний автомобіль, який забезпечує доставку персоналу на різні об'єкти під різні роботи, де що треба кому виконувати, працювати, будувати. Ці автомобілі призначені саме для цього.